Світловодськ відзначив свій 59-й день народження. Нам є чим пишатись. Найголовніший наш скарб – це люди, які невтомно продовжують справу щодо розвитку рідного міста. Близько 10 років поряд з нами і народний депутат України Олександр Йосипович Єдін, який допомагає у розбудові рідного Світловодська. Я не помилилась, адже наше місто є частиною його родинної спадщини. А головне, він відчуває відповідальність за долю Світловодська. Тож і не дивно, що і в будні, і в свята ми завжди відчуваємо його підтримку. Не винятком став і цей день народження. У чергову річницю народний депутат України Олександр Йосипович Єдін був зі своїми земляками.
Раді бачити вас, зі святом вас, нашим спільним святом.
Спасибі. Спасибі.
Як зустрів вас Світловодськ, як почуваєтесь на нашій землі?
А зустрічає мене Світловодськ завжди і в єдиній родині. Така хороша світловодська сім'я, така хороша погода сьогоднішня, яка дає можливість нам разом святкувати 59 років з дня народження нашого чудового міста. Ось як я вже радом і поруч з світловодцями з великою охотою і задоволенням вітаю всіх з днем народження.
У вас суто святкова програма, чи, можливо, ще якісь питання вирішують?
Тільки святкова програма, але зважаючи на те, все ж таки я депутат Верховної Ради, да, то безумовно тут чимало питань було порушено, але я думаю, що ми якраз послідовно, натхненно, наполегливо ці питання втілюємо в життя.
Не вдасться вам так. Ми на вірному шляху, я маю на увазі Світловодськ.
Ну да, сьогодні, в принципі, да. Всі ті програми, що ми започаткували по відновленню міста, по будівництву доріг, по соціальній сфері, по підтримці нашої молоді, в першу чергу обдарованої, ми тут якраз маємо спільну позицію з керівництвом міста і разом працюємо над цими питаннями.
Користуючись нагодою, не можу не спросити про сьогодення роботи народного депутата Олександра Єдіна у Верховній Раді.
Дуже напружено, фізично дуже напружено, тому що ви бачите, що опозиція не дає нам практично працювати. Тому я думаю, що та криза парламентська, вона не повинна перекинутися і стати кризою загальнонаціональною, як то кажуть, не дочекаєтеся. Але сподіваюся, все ж таки на ті розумні сили, що сьогодні є в опозиції, в першу чергу У фронті змін, в першу чергу, в тих, хто все ж таки розуміє, що конфліктами, революціями ми не розбудуємо нашу незалежну державу. Тож, сподіваюся, все ж таки ми знайдемо в Верховній Раді формат, в якому буде приймати більшість пропозицій президента, уряду, і будемо голосувати в інтересах розвитку нашої держави.
Далі народний депутат України Олександр Єдін долучився до святкування Дня міста разом зі світловодцями.
9 червня світловодці та гості завітали до міського стадіону, де проходили основні урочистості з нагоди Дня міста. Міський голова Юрій Котенко привітав усіх мешканців міста із цим великим святом. У промові, з якою він звертався до громадян, відчувалася велика повага та вдячність людям, якими пишається наш Світловодськ.
Місто найкраще, найкрасивіше, що розгорнулося на березі Дніпра, його називали перлиною, бо воно розташовано в найкращих краях нашої степової України, у самому її серці. А ще воно знамените тим, що в місті працюють добрі, працьовиті люди, які прославили його в галузі освіти, культури, які сьогодні працюють, не покладаючи рук. Сумно, звичайно, згадувати його в 70-х роках, початок 80-х років, коли процвітали гіганти підприємства українського, а також всесоюзного значення. Але, на жаль, з розвалом Радянського Союзу сьогодні не всі підприємства змогли вистояти в такій економічній тяжкій ситуації. Але ж розвиваються малі підприємства, розвивається бізнес. Місто сьогодні славетне тим, що в ньому народжуються нові маленькі світловодці, які, я впевнений, будуть працювати краще нас і будуть здобувати найщасливіше майбутнє також своїми руками. Шановні світловодці, я бажаю вам, бажаю місту нашому процвітання. Я бажаю, щоб в кожній вашій родині було добро, злагода, достаток. З днем народження, місто Світловодськ!
На свято завітав жаданий гість, людина, яка на протязі багатьох років піклується про наше місто, народний депутат України Олександр Єдін.
І в черговий раз я маю велику приємність вітати всіх нас, всіх вас з прекрасним святом, днем народження нашого міста. І скажу, мені особливо приємно Обираючись 15 років поспіль народним депутатом від Кіровоградщини, саме відвідувати наше прекрасне місто Світловодськ. І не тільки тому, що тут недалеко, невеличке містечко, яке вже затоплено, народилася моя мама. І не тільки тому, що тут чудові мальовничі краєвиди, прекрасні сади, прекрасне містечко, в першу чергу, тому що тут прекрасні люди. І коли я дивлюся в очі оцих маленьких наших діточок, я переконаний, що Україна має не тільки талант, Україна має велике майбутнє. 2013 рік, який оголошений нашим президентом Віктором Януковичем роком дитячої творчості, він особливо приємний, тому що мені, як народному депутату України, довелося вручати нагороди в місті Києві нашої прекрасної молоді, ваших школярів. І коли я бачив наших переможців від Кіровоградщини, ваших дітей, наших школярів світловодських шкіл, то я ще раз переконався, що у нас прекрасне майбутнє – це наші діти. А сьогодні, стоячи на цій високій сцені, я хотів би від щирого серця привітати всіх вас з днем народження нашого прекрасного міста. Я переконаний, що цей вечір стане запорукою хорошого настрою і натхнення, і хай завжди буде свято у ваших серцях. З великою повагою і любов'ю до вас, ваш народний депутат України Олександр Єдін. Світловодськ, з днем народження!
Були на святі і несподіванки. Громадська організація «Наше місто», голова Костянтин Каспров, запропонувала випробувати свою долю та зіграти в лотерею. Це обіцянка ще з Дня здоров'я. Тож веселий Капітошко діставав із скляної кулі номерки, а чарівна ведуча вручала виграні призи. Мобільний телефон, косметичні набори, іграшки, стартові пакети мобільних операторів тощо. Але найголовніший приз – мікрохвильова пічка – ще попереду. І ось хвилююча мить. Щаслива Валентина Петрівна не пішла додому випробовувати пічку, а разом з усіма городянами прийшла на концерт. Концертна програма була доволі насиченою і розпочалася із виступів творчих колективів міського палацу культури та сольних номерів.
Ты не увидишь по глазам, не говоря
А далі світловодців розважали молоді виконавці, які завітали до міста з нагоди свята. Цю співачку називають Рута. Вже хто порадів її виступу, так це дітлахи. Ще б пак підтанцьовувати самій київській зірці. Як і обіцялося, привітати зі святом та заспівати найпопулярніші українські пісні на запрошення міської влади приїхали заслужені артисти України Дмитро та Назарій Яремчуки. Завзяті брати не залишили байдужим жодного глядача. Навіть до публіки виходили і давали можливість спробувати себе в пісенній майстерності. Тож свято, яке так люблять усі світловодці, вдалося на славу.
Як вам свято? Сподобалось?
Дуже сподобалось, дуже. Ми задоволені, гарний концерт, хороша погода, свято міста.
Дуже понравилось.
Що вам особисто сподобалось?
Тому що я сам з Западної і можу сказати, що це вони земляки співають.
Земляки наші приїхали. І нам дуже приємно їх чути сьогодні тут.
Юрію Миколайовичу, дуже велика вдячність народному депутату Єдіну Йосиповичу за те, що він зробив таке велике і дуже радісне свято. Дякую, дякую, ще раз дякую.
Дякуємо нашому депутату і дякуємо нашому голові міської ради, що вони таки нам зробили подарок.
Нашому
І дай Бог їм здоров'я, щоб кожний рік ми відмічали таке веселе свято.
А небо озоряв дивовижний феєрверк.
У вихідні дні, починаючи з 8 червня, світловодці відзначали справжній день народження міста. Так, парк імені Тараса Шевченка був схожий на рукавичку, де відбулись різноманітні заходи, одним з яких став третій регіональний фестиваль українського народного танцю «Барви рідної землі». Цей фестиваль було започатковано народним депутатом України Олександром Єдіним, адже одним з напрямків своєї депутатської діяльності Олександр Йосипович вважає підтримку дитячо-юнацької творчості.
Дозвольте мені від імені міського голови Юрія Котенка, від імені народного депутата Олександра Єдіна, за підтримки якого відбувається сьогодні фестиваль, привітати вас з фестивалем, привітати вас з Днем міста, яке ми святкуємо сьогодні і завтра. І побажати вам успіхів, щастя, наснаги, задоволення від свята, задоволення від перебування у Світловодську наших гостей. Програмою фестивалю ми намагалися створити всі належні умови для того, щоб діти, які приїхали до нас, відчули справжнє свято, побачили щось нове, щось цікаве і надовго запам'ятали свої чудові враження в своїх маленьких голівках.
Я знаю, що сьогодні діти відвідали й виставку декоративно-ужиткового мистецтва, побачили, яку чудову творчість роблять наші митці в нашому Світловодську.
А яке день народження без гостей? Учасниками фестивалю були не лише світловодські обдаровані діти, але й творчі колективи з інших районів області. Об'єднавши дітей єдиною сценою та пильними поглядами глядачів, учасникам дали можливість розкрити себе, обмінятися досвідом та спільними зусиллями наповнити Світловодськ всілякими яскравими емоціями. Щирі посмішки, аплодисменти та овації дарували присутні талановитим хлопчикам та дівчаткам. Дорослі та діти насолоджувались усіма перевагами відпочинку. Розважальні програми в рамках цього дня різноманітні: атракціони, виставки, лотереї, конкурси, а також відбулось і свято морозива. Малеча з крейдою у руках вимальовувала на асфальті малюнки. За старанність та активність їх нагороджували символічними подарунками у вигляді наклейок.
Я участвую в конкурсі «Малюю морозиво».
А яке воно в тебе? Що це за морозиво? Розкажи.
Різнокольорове. Мне тут нравится. Я нарисовала шарики и нарисовала мороженое в лесу. Нарисовала полянку, ручеек.
Мальовничим виявився і конкурс «Малюнок фарбами». Старші діти самостійно створювали шедеври, а менші залучали з допомогою батьків. А от найбільш непосидючі обирали розваги у вигляді батутів, використовуючи усю енергію на те, щоб підійматися нагору, з'їжджати та стрибати. Активно чергували малята і біля риболовлі. Кожен забавлявся як хотів в день народження міста.
Дуже цікаво, дуже гарно, дуже для діток цікаво. Да. Вони малюють, їм дають за це призи, наклеєчки, блокнотики. Маленька радість, а їм це дуже подобається. Так що дуже дякуємо за кожнорічне свято. Покажи.
Нам більше всього сподобалось розіграш призів в лототроні і малювання різних морозив на асфальті.
Здравствуйте, дорогие светловодцы! Поздравляю вас с Днем города!
Як бачимо, світловодці задоволені відпочинком та вдячні організаторам за цікаве проведення дозвілля. Матеріал підготували Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Різнобарвним віночком українських танців на центральній площі міста розпочався другий етап регіонального хореографічного фестивалю «Барви рідної землі», який ще 3 роки тому започаткував народний депутат України Олександр Єдін. Підтримати юні дарування прийшов і міський голова Юрій Котенко, батьки та мешканці міста. У міському палаці культури відбувся гала-концерт фестивалю, у якому брали участь світловодські колективи та хореографічні аматорські колективи з різних куточків Кіровоградщини.
247 юних танцюристів від 4 до 20 років спільними зусиллями показали, як танок може об'єднати друзів. До учасників третього фестивалю «Барви рідної землі» звернулася начальник управління культури Надія Клокар, яка висловила сподівання, що географія фестивалю буде розширюватися, і запросила вже на четвертий фестиваль, який відбудеться наступного року.
Я дуже дякую всім, хто прибув на наш фестиваль, нашим гостям особливо, керівникам, батькам, дітям, таким чудовим виконавцям і акторам. Ми всі переконалися в вашій чудовій акторській виконавській майстерності. І дозвольте мені в цей день міста привітати вас всіх з днем нашого міста, висловити вам вдячність за те, що ви розділили з нами радість чудового святкового дня.
Всі учасники отримали диплом першого ступеня та пам'ятні подарунки, які нагадуватимуть не лише про фестиваль, а й про чудове місто на Дніпрі, яке вони побачили під час екскурсій.
Програма цікава фестивальна, напружена і творчо напружена, і з розвагами така напружена, гарна. Зараз ще півдня дітки в Дніпрі покупаються, сьогодні дуже сонячна погода. Тобто емоційно, високоемоційний такий фестиваль на високому рівні. Професійні колективи гарні побачили мої дітки. Так обмінюються діти своїм досвідом, своїм мистецтвом.
Організатори фестивалю дали учасникам можливість розкрити себе, обмінятися досвідом та об'єднатися зусиллями в розвитку та збагаченні танцювальної культури в Україні.
Матч ветеранів-футболістів між командами «Металург» та «Авангард», присвячений 59-й річниці нашого міста, відбувся у суботу 8 червня. Цього дня на стадіоні імені Тузовського ми поспілкувалися зі спортсменами, які хоча і мають ветеранський статус, але продовжують займатися футболом та цікавляться усіма новинами зі спортивного світу. Наш співрозмовник Володимир Тесленко, якого в минулому колеги-спортсмени знали за прізвиськом Тарзан, поділився своїми враженнями про футбольне життя їх команди та справжнього спорту міста Світловодськ, який розвивався та займав пріоритетне місце у розвитку міста. А нині, на думку нашого героя, на жаль, не так усе яскраво.
А мешканцям дочекатися лучших часів, щоб місто наше знали, як і раніше, що його Європа вся знала. Бо ніде не було таких заводів, як у нашому місту було. І саме спортивне місто було. Бокс, боротьба. Яка гребля була, Лінцов Юрій зробив, отам Елінг в Довгому озері.
Легка атлетика, Мирошниченко Іван Іванович, плавання, ватерпол навіть на Поповки. Він тут живе в нашому місті, він живий ще Микола Васильєв. Носили ворота на Попове. Ну, переносні ватерпол, яке можна було. І місто було все в спорті. І тепер, як подивишся, так ну просто стидно і обідно.
Василь Мороз, головний спеціаліст управління молоді та спорту, ветеран з футболу, запропонував розпочати матч з вшанування пам'яті хвилиною мовчання тих, хто залишив ряди футболістів, але пам'ять про них буде жити завжди в серцях кожного з них, друзів, ветеранів.
Это Иван Бильчич, Валерий Гашкадерия, которые недавно покинули нас. Почтить минутой молчания этих ребят.
Ветерани запросили цього дня на матч і дружину Івана Більчича з онукою. В знак шани та пам'яті спортсмени вручили дівчинці футболку команди «Металург» з прізвищем дідуся, який пішов з життя у свої 50 років. Так як матч проходив на честь дня народження Світловодська, то ми запропонували спортсменам привітати мешканців зі святом. І ось, що побажали нам герої сюжету.
Первое, что хочу, чтобы в этом городе развивался футбол.
Я, в свою очередь, хотел бы пожелать светловодчанам такого же стремления на все площадки города участвовать, приходить болеть, особенно наш родной стадион. В свое время он был в худшем состоянии, но здесь был практически весь город. Сейчас построили удобный стадион, хороший, но мало ходит людей. Очень жаль. Хочется, чтобы вот буквально со следующего дня рождения нашего города приходило как можно больше людей, особенно больше детей.
Я согласен полностью с этими ребятами и хочу поздравить с Днем города всех ветеранов и всех вообще людей наших. И сказать, да, хотим, чтобы у нас развивался футбол, чтобы было все хорошо, и чтобы у нас сборная города играла на первенство, на кубок области и все. А у нас такого нет. Мы хотим этого очень. И дай Бог всем здоровья крепко. И желаем, чтобы сюда приходили не единицы, а тысячи на стадион этот.
Как было раньше.
Я присоединяюсь к Косте и тоже хочу поздравить всех светловодчан с Днем города.
Да.
Желаю счастья, здоровья и успехов.
Рідне місто моє, живи, процвітай, бажаю тобі здоров'я, надії. Я вірю в майбутнє, город встане з колін і буде жити.
Да, да.
Присутні на матчі мали змогу поринути, відчути і зрозуміти атмосферу гри, за результатами якої переконливо перемогла команда «Металург» з рахунком 4-1. Але результат не такий вже й важливий, коли основна мета ветеранської зустрічі є просто приємне проведення дозвілля з друзями, яких об'єднує спільний інтерес – футбол.
С днем рождения, родной город!
Розділили радість зустрічі та спогадів з ветеранами-футболістами Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка». До Дня Світловодська відбулись і заключні змагання баскетбольного сезону «Спартакіада» серед міст області.
Неделю назад у нас был здесь финал чемпионата области среди мужских команд, где наша команда выиграла в финале у команды БК «Кировоград», серебряных призеров первой лиги 81-78. И вот эти соревнования являются завершающим этапом. Мы будем играть с сборной Кировограда, Александрии и попытаемся к Дню города сделать подарок, выиграть первое место.
Святкова атмосфера вихідних днів, радість всіх заходів вплинула на гарний настрій тренера, а тому Володимир Лисак привітав усіх світловодців зі святом.
Я хочу всех жителей нашего города поздравить с днем и нашего прекрасного города. Любите наш город, цените наш город, развивать, давайте вместе делать все, чтобы он развивался, был красавцем, чтобы мы его все любили. Всех с праздником, всем счастья, здоровья и любви.
Один зі світловодських вихованців секції баскетболу відзначив те, що настрій на гру налаштований, хоча суперники також не слабкі, а тому прогнозувати важко.
Сегодня очень важная у нас игра, мы играем против Кировограда, летный институт. Но, поскольку вы видите, это не только летный институт, еще взяли игроков с высшей, первой лиги, поэтому сегодняшняя игра будет сложная. Но я надеюсь, что мы ее выиграем. У нас тоже есть игроки суперлиги, высшей лиги. Ну, будет сложная игра. Сегодня день города. Поздравляю с этим праздником. Желаю всем счастья, здоровья. А молодежь, занимайтесь спортом.
Згодом нам стало відомо, що результати втішають як тренера та юних баскетболістів, так і всіх вболівальників за світловодський спорт. Адже наші перемогли. Подарунок до Дня міста у тренера Володимира Лисака вдався. Матеріал підготували Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».